Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, хто цікавиться. Мене звуть Анна Валевська, і ми говоримо про важливе. Віктор Бебренко вже зі мною, очільник бюро аналізу політики, історик, менталіст, прогнозист Віктор Анатолійович. Вітання. Доброго здоров'я. Ну що, ключові теми? Давайте обговоримо, що є, чого чекати, до чого готуватися, останнє. Найостанніше останні з останніх попередження Трампа Путіну попередження від Європейського Союзу для України: що так як ми боремося з корупцією, то можемо залишитися без грошей, і які перспективи голосування в раді? Бо так невдовно вийшло, що депутати, які проголосували за зменшення обмеження повноважень антикорупційних органів. Тепер будуть вимушені голосувати за новий законопроект Зеленського, і власне чи він є панацеєю. по про все по голі найважливіше, Я думаю, це підтримка ЄС, тому що вже західні змі пишуть про те, що Європейський Союз передає сигнали. Україні і керівництво нашої країни про готовність заморозити фінансову допомогу. Причина цьому це новий закон щодо національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За інформацією змі йдеться про програму фінансової підтримки України від ЄС Українські. Загалом вона передбачає виділення Києву до 2027 року 50 мільярдів євро. І більшість цих коштів надходить безпосередньо до державного бюджету України. Тобто це ті гроші, з яких платять зарплати бюджетників. як Ми так розуміємо. Да. Роз'ясни, будь ласка, наскільки небезпечна є така, ну поки що це не офіційні заяви, але це сигнали. Бюджет України складає 4,2 трильйона гривень. Або якщо хочете, це десь 100 мільярдів доларів. Якщо в доларах, да, десь у нас долар зараз 41, майже 42, то от 100 мільярдів. От з цих 100 мільярдів доларів, якщо считати в доларах, то десь 45 це підтримка в бюджет американців і європейців. Це бюджет 25-го року. 20, бюджет 26-го року ще ніхто не знає, як він буде формуватися, за рахунок чого Трамп, скоріш за все, гроші не дасть. Скаже, що це проблема Європи. Тобто, знову ж бюджет буде прогнозовано більший, десь буде 4,6 трильйона, наш бюджет України. І знову ж десь до половини всіх коштів, це будуть кошти наших союзників. Тому можна бути, як Юлія Володимирівна казати, 22 липня, найсвітлий день в моїй житті. Те, що імела я в виду, ви бабки давайте, да? пів бюджету нам насипте, в тому числі, якщо хтось не знає, там два з чим мільярда – це утримання гривень, утримання Верховної Ради, тобто Юлії Володимирівні умовно. Німецькі, французькі, італійці, платники податків платять зарплату, високу зарплату, там менше 70 тисяч ніхто не отримує. За те, щоб вони там, типу, а ви дайте бабки і йдіть, йдіть в сторону. Звичайно, це традиція. У нас всі реформи, починаючи з першого уряду Яценюка, так і називались гроші в обмін на реформи. І вони ставлять дедлайни. Ви до маєте зробити оце до такого числа, оце до такого числа, оце до такого одним із е, умов і найчастіших умов наших союзників це антикорупційна боротьба. Чому тому, що якщо вони загружають пів бюджета грошима? Вони не хочуть, щоб гроші, які вони дають нам, розтікались по карманам корупціонерів. Тому вони вимагають боротьби з корупцією. Але основа основ в боротьбі з корупцією що? що е, а хто буде, власне, призначати керівництво, а потім просто детективів набирати? Якщо доручимо це єрмаку і Татарову, то нічого у нас не вийде. І тому давайте, що ми створюємо комісію, де, наприклад. Е, там Ну, от як в БЕП, БЕП бюро економічної безпеки, да яке провалили, да Ну верні, комісія свою роботу зробила, але далі не пішло. То там по четверо осіб, четверо від наших союзників, тобто, це не громадяни України, і четверо. Дає уряд, але якщо рахунок 4 на 4, то проходить рішення союзників, вони дають гроші. Мало того, на НАБУ, САБ, БЕБ вони дають гроші на облаштування. Тобто, умовно, вони платять повністю там ну, утримання столи, мебель треба купити, комп'ютера, Сейфи, ну я не знаю, там купу всього. І це все теж союзники дають гроші. Тільки стартуйте. Нам от єдина важлива умова, щоб ці люди були незалежні. А Юлія Володимирівна, там у неї Власенко такий ходить, який, до речі, дружок Портнова ще там з 2000 якого Кривого року, і Портнов сам був у Юлії Володимирівні, не в фракції, вони кажуть, що це порушення Конституції, що це зовнішнє управління, і про це саме каже Путін. Так вони ж управляються не з України. Стоп, не треба підмішувати поняття. Їх не управляють, тільки процес конкурсу проходить під контролем. І це дійсно необхідна умова. Тому що там, де поставлять вони своїх, то е, буде один кум краде, а другий е, ганяється за ним. Да? І буде ж біг на місці, діло. Тут і так у нас претензії до набу. E, начебто вони там не допрацьовують. Хоча, ну да, є є кілька у них таких холостих вистрілів, що страшне. Але є і здобутки. Але ці всі здобутки e, розбиваються об судову систему, тому що якраз в судах справи і розвалюють. E, і тому треба там не набу підняти, а ще з судами щось робити, щоб те, що слідчі зробили, потім не розвалилися. Тому Юлія Володимирівна, звісно ж, лукавить. Вона популістка. Я не знаю, який у них жуткий інтерес, ну принаймні вони. Ну, я знаю, що у Власенка це от, дійсно це кнопка, це у нього фішка, що це антиконституційно, це там так не можна. Хай краще будуть жуліки. Ну, ми жуліка призначимо. Ми призначимо жуліків не маєте права чесних людей призначати ви, тому що ви не маєте права, ми ж суверенні. Ну, те саме каже Путін. Те саме слово в слово. Ми розуміли, слово в слово, те, що Юля каже, те говорить Путін, що там корупційні органи ну, не суверенні, тому що їх привезли американці. Вони це саме розказують. Так от е виходить, ну, як би щоб ми розуміли, що європейцям такий хокей не нужен, от що ви там, типа як? І тому ми не дамо грошей, тому що це була домовленість гроші в обмін на реформи. Ви нам робите оце, ми вам поставляємо гроші. Ви стратили ну, як хотіти. От, а Зеленський якраз розрахунок Зеленського був на те, що йому все сходить з рук. Йому зійшло з рук, умовно, ще там на початку війни вони викинули з ефіру прямий п'ятий еспресо. І народ це проковтнув. Ну, народу, там, типа, так, ну, це ж канали Пороха, так йому і треба, можливо, там, типа, хоча ж, ну не факт, що це. Ну, там прямий ще можна пов'язати, а Песпресо там не зовсім так. Да. Але е, взяли, викинули для Західного світу це от наша ментальність, у нас більшість людей, там, типу, так, а що такого? Ну, викинули і викинули. війна, ну при чому тут? Ніт, ніт, ні, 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 А для них це важливо. Для них це важливо. Ну, я не знаю, я от студентам намагаюсь розказати це на пальцях, да, на якихось прикладах. Ну, наприклад, зараз дівчині, от я в аудиторії сиджу і кажу: от дівчина зараз ж може жити з хлопцем не розписані. Ну, пробничок такий, да, гражданський брак. Уявіть, при ваших бабушках це був би шок, вона б світу зжила. От, твою маму, бабушка, верні, бабушку її твоя прабабушка бжила світу, аби вона сказала, та я попробую тут пожити гражданським братом. Ага. Тобто, щось для для когось ментальності у нас просто змінилась ментальність, да, то для нас там це там. Ну подумаєш, викинули, яка свобода слова, війна на дворі? А для західних союзників це важливо. Для них священна корова право власності і тут. Порошенку по надуманому поводу забороняють навіть карточкою користуватися. Тобто, для нас, ну для багатьох там, ну так йому і треба, барига, олігарх. А для них немає поняття барига, для них є приватна власність. Це належить Порошенку. Все, захищати країна має, а не руйнувати. Так само багато, багато по чому. Є, ну, прикладів таких дуже багато. От, те, що в їхню голову не налазить. А ці привикли, що ну, з телеканалами ж пройшло, зняти е, е, цього залужного пройшло, взагалі ми Конституції мали в виду, взагалі ми там закони, як хочемо, так і, і е, е, шелестим. Е, і це тільки те, що в системі права, а є ж ще в системі етики, да? там, типа зашкварився, уходь. Борис Джонсон там щось його дружбан в п'яному віді десь кудись е, приставав до якихось мужчин. Не, не да? І не тільки він з уряду прийшов, а й той, хто його ставив. А у нас, ну подумаєш, у того підозра той втік, там у них куча слуг, якщо не зрадники, то корупціонери, там на 11 підозри вже виписані, і ще там кажуть, готовий на, на 30 виписати. Ну от, І там, типа, так, а у нас, ну подумаєш, раз не, не на нас, да? е, Трошки. Наступився чоловік, або там наш наша ментальність. А ти б так не робив хіба? Ну, я б, наприклад, не робив. Я був чиновником і не крав. Можна і так. От, але тим не менше в нашій ментальності це можна понять і простить, а в їхній нет. У них є інститут репутації. Того вони не доганяють. Скажем відверто: наша ментальність ще не дорівнює європейській ментальності, не дорівнює. Але це не значить, що тобто ми думаємо трошки. Ну, ми я маю на увазі колективну ментальність українську, але треба розуміти, що вони думають по іншому. І для них оце, оце оце, оце зашквар. І оце як стакані: да? що ага, перший раз Зеленський здав. Ну, подумаєш, там, тіпа, вони, вони наступають на горло власні пісні, кривляться, але все одно ж якби, допомагають Допомога. це пряме бюджетне вливання і гроші. Ну, пряме бюджетне фінансове вливання і зброя, то тобто, я хотів сказати, і зброя. І воно, раз, другий, третій, четвертий, але ж в будь-якому стакані є свінця, яка і кажуть, по вінця, а далі розлилося. От і тут дійшло дійшло як у того Маркса, що як у нього ж, революционна ситуація, коли верхи. Не можуть, а низи не хочуть. Да? Верхи не можуть, низи не хочуть. Да? Щоб все було по старому. Так і у нас суспільство вийшло, і прорвало і європейців. Бо понятно, що там, типа, блін, Вова, що це чуше. Дедлайни завалені, Про, а по армії вони підписали. От теж дивіться, як, по закон арма це агенція цих. Менеджменту активів, да ну типу, у врагів народу забрали і далі управляємо. І не було закону. І тому Єрмак віддавав це на прокором своїм. Ну і зрозуміло, що хтось ж должен, навіть долю малою кудись заносити. От, і цей закон вимагали. Дедлайн пройшов там 30 червня. Не виконали і вони. Офіційно, це не то, що от ми обіділись, а ви там дедлайн прозивали і дали нам не 5 мільярдів, а мінус 1,4. тобто, менше 4 мільярдів ми отримали транш, тобто, вже не дотримали. А ще раз скажу, що зарплати, в тому числі чиновників, лікарів, вчителів, пенсії пенсіонерів, у нас там пенсійний фонд не б'є на 369, здається, мільярдів, да, тобто пенсії нашим. Пенсіонірам. І там тіпа, все там тіпа, концерт закінчений. І тепер Зеленський підписує арму. Та тип так швидко він е, його кілька місяців підписував. Тобто, ще раз, Зеленський не підписував цей закон, тому що він їм не виїдний. Ну Він поганий для них, він Ну там тіпа, блін, це все одно, що взяти, віддати своє чи руки, ага, буде тепер по закону по правилам А ми ж хотіли це ж все між собою поділити і тому офіційно того, що армії немає, він тепер підписав так. Ти так би коли треба було цей закон про НАБУ, так він в один день підписав його. Е, прийняли в обід Стефанчук підписав в 5 годин. Вже Зеленський в 6 підписав. Уже ага, отак от ви спішите. А чого ж ти не спішив так арму підписувати? Що да? Я шуткував навіть, що, мабуть, ручки закінчили. Що там офіс президента? Єрмак може ручку вам принести, щоб було б президенту біда чим підписати закон. Тепер вони підписали, але ж смішніше з того, що 31-го спливає срок призначення е, директора Беба оцього який конкурс пройшов? Забув прізвище на, на цитатась. Да. От, ну, неважливо. От, конкурс пройшов. А е, уряд його відмовився призначати, що як би там чого то де то там. Ну в общем, позапрошло ну, зараз. Подейкують, що вони хочуть від відмотати і переграти е, конкурс, тобто, але це ж так це, порушення закону. Так, Немає це ну, так е, ні. А є конкурсна комісія, яка каже: А ми не будемо. Ну ми не будемо. А зачем навіщо це нам? І тобто вони залишаються при своїх, і тепер 1 серпня, от, в п'ятницю, вони скажуть, так, а давайте ще ж гроші. А нам ще має до кінця року надійти кілька траншів. От ще має бути одна наступний на 5 мільярдів, і потім ще, щоб ми розуміли, що їх же не то, що з кубишки висипали, те користуйтесь. Вони приходять щоквартально нам. От у нас зараз іде третій квартал, ще в третьому має бути приход, і ще в четвертому має бути приход. А вони кажуть, так ви ж не виконуєте своїх же зобов'язань. Де директор БЕБ, нема. Де там, ну і опять же, цей же закон забуса. Да, Ми о, по митниці там страшне, так. Да. Ну, але оце посилу цей від Європейського Союзу в контексті того, що не будете. Повертати незалежність антикорупційних органів не дамо грошей, він спрямований саме до Верховної Ради. Ну можливо, вони там не розуміють, як у нас тут Верховна Рада втрачає або це так такий Стьюп. Ну, вони звертаються саме до народних депутатів Я... з, да. з тим, що, ну, то, що, що офіційно від них якби залежить. Да, у нас ж, якби офіційно парламентсько президентська республіка, але всі все розуміють. Щоб наші глядачі розуміли, я е, Зустрічаюся дуже часто з послами, з представниками там Європарламенту, наприклад, всі все розуміють. У них куча помічників. Там, якщо приїздить посол, він йде спочатку в обласну військову адміністрацію, там йому намагаються по ушах проїхати. От але у них збирають скільки інформації. От я останній раз з послом зустрічався, однієї дружньої нам країни не буду казати, якою. І він приїхав з помічником. Там мене таке враження, що про Сумську область це ця людина знає більше за мене. Вона знає там. Всіх ключових е, міських голів, все, що там, той, вони е, зо мною там е, вечеряють або чай п'ють, да, після цих всіх зустрічей. Ну, тобто, е, їм спочатку Тьомкінську деревню е, показують, а потім вони зустрічаються з науковцями, з журналістами і з е, е, громадськими діячами. От я в пул громадських діячей входжу, на двоє-троє запрошуються на зустріч. І я вам скажу, що ви б знали, наскільки вони в темі. Вони в темі, що. Зеленого уявлення зелені не мають, як вони в темі, тому що там закріплений співробітник на цілу область, який читає, і там і коли там ми бесіду ведемо. Посол можеть не знати, все, хоча його поки їхали сюди, готували. Але там мені оця помічниця його да там вона каже, А от Віктор Анатолійович, проясніть, будь ласка, для пана посла цю ситуацію. От ви писали там три місяці тому таку штуку. Там, типу, і я просто сижу такий у мене челюсть відпадає. Все вони розуміють, але вони грають. Вони чимні люди, у них немає предмета такого, коли дипломатів учать, у них відсутній предмет хамства. Це ж наша фішечка. Ми ж хамить, любимо. Да? Це ж е, Криворізька і Трускавецька школа дипломатії. Да, вони вміють. А там... І тому вони кажуть, що звертаються до парламенту, хоча розуміють, хто приймає рішення. І розуміють: навпаки, мене поважні люди, дуже поважні люди, в тому числі за. Цього запитували так, 31 -го знайдуться голоси. І я От. не сказав, а я не а я не знаю. Ну, дивіться, Юля не проголосує, то що для неї це втрата репутації. А вона кала чтертий, вона розуміє, що сказати, що 22 липня був було свято душі в неї, а тепер 31 липня назад вертає ще більше свято. І вона плюс вона заявила про це Упортникова. Вона була на інтерв'ю, він з нею постібався так, там трошечки от, але вона заявила, що вони не будуть. От вважайте, 263 голоса вони дали вже мінус 15. А хто вам сказав, що проголосують оці групи довіра? Група за майбутнє палиці це з ними треба працювати, їм треба щось обіцяти, ОПЗЖ ті всі люди голосували дружно і за любки, тому що вони якраз то проти успіху України ну, в боротьбі з корупцією. І всякі ж ці ж понятно, що група довіра і група за майбутнє повністю складаються з місцевих олігархів, які з тих або інших причин не були в, в слух. Ну, до... до Наприклад, як сумський депутат молоток от він в групі довіра. Понятно, що там він завжди з владою. Він може проголосує, а може і не проголосує, хто знає Я що думаю, що зараз працювати прослад... да, З будь-якої. Да. Він і з помаранчевими був, і з регіоналами. Ну то есть дружить з усіма. Але давайте правильно говорити правильні речі, що. Хтось із них може не проголосувати, і знову ж прозвучало, що 70 депутатів самих слуг народу не налаштовані. А чому 70? Тому що теж прозвучала інформація, що готуються підозри аж зразу майже на трьох десятків депутатів. Вони глядуться друг на друга і думають: а на кого ж? Ну, По-перше, готуються, а по друге, вже є готові підозри. Як от Микола на одинадцять людей, діпутат, да, вчили, на одиннадцять людей голосував. Да, да, 11, 11 депутатів від слуг народу з підозрами в корупції, тому що там ще у кількох же ж державна зрада у Дубінського, Шевченка там і ще далі. Да, але тут саме по корупції. І кажуть, що десь ну 11 уже з діючими підозрами, як ви заставите їх проголосувати? Що їм там арахамія мусить розказати? І тому я дуже не впевнений, щоб не вийшло так. За іронією долі, що у нас парламент не суб'єктний, умовно, без стержня, без яєць. І тут він покаже свою суб'єктність якраз при єдиному голосуванні, коли якраз треба проголосувати, а вони не проголосують. І щоб їм не довелося бігти до того ж Петра Олексійовича і до голосу, до голосу Євросолідарності, що чудаки дайте свої голоси, тому що у нас не вистачає. От зараз прогнозовано слуги можуть дати всього 185 голосів, 40 треба добрати, 41, щоб було 226 і я не знаю. Ну може, може й доберуть. Я думаю, що зараз шалена робота йде, і саме тому вони це голосування не на п'ятницю поставили, тому що, по ідеї, в п'ятницю внесли закон. Ну ви ж швидко його голосували Тепер швидко і назад голосуєте але тоді у них не було голосів точно і вони взяли паузу. З п'ятниці, це якого числа, 25 липня до 31 липня на четвер перенесли голосування. Ну, в принципі, в четвер голосувальний день, все якби логічно, але я не знаю. Я ну, станом на можливості тут... не вистачає. А можливо, тут буде прецедент, коли слугам доведеться домовлятися з опозицією, і з цього почнеться я думаю, коаліція да. і якийсь у не буде все, все одно що, що, точніше, коаліція єдності. Аня. Наша що з цього почнеться наша мрія про коаліцію національної єдності, да? ну, або можливо, так або національного порятунку? Ну не почнеться вона. На жаль, не на почнеться жаль. Це було б. ні, але чи є панацеєю і президентський законопроект? Тому що я от просто це такий цирк на дроті, те що буде в четвер будемо спостерігати. Ати, я тут не видно. в мене є футболка під пиздець Пам'ятаєш, у нас да, Геннадій да, да. Це наш Гіна Геннадій Михайлович. Да, це його перл. Був і тепер виходить. Що я був Мінає. присутній, то я живий свідок. Переголосувати за законопроект, проголосували підпис, десь поставили що обмежити е, набої сам незалежність. Тепер мусимо тим будь голосувати за повернення цієї історії. Буде точно, що підпис десь і підпис десь, але будемо спостерігати. Так можливо, вони зуби будуть показувати. Я не знаю, як задорожні якого є від набус від набу е, кримінальне провадження в корупції, що він вимагав хабар від голови сільської ради. Так. Буде голосувати проти антикорупційних органів. Ну це е, конфлікт інтересів був, коли він голосував за обмеження повноваж. Да. Тепер, але не все так радісно виходить із президентським законопроектом. Бо от Іван на Напл... зокрема, пише, що ви так гірко помиляєтеся, якщо думаєте, що Зеленський зі слугами змінилися після протестів українців молоді української критики партнерів. А вона каже, що цей законопроект насправді лише частково там повертає повноваження. Нову і сап. А, тобто, як ти там, думаю, що там це... є умова, що СБУ має раз на два роки проводити з усіма поліграф? А, ну, це єдине таке новшество. Ну, не знаю. Як оця вся історія, боротьба з корупцією по українській у виконанні слуг зараз відкотила нас в реформах? Ну, саме ці реформи і виходить, відкочені назад. Але це не єдина реформа. У нас вони забрали ПДФО, місцевих органів влади і тим самим відкотили реформу децентралізації. Тобто зараз органи місцевого самоврядування сильно залежні від обласних військових адміністрацій. І це, скажімо, теж А це була найуспішніша реформа. Я скажу так, що у не вийшло у Петра Порошенка до кінця відгулять оці реформи. Надзвичайно успішні були уряди Яценюка і Гройсмана. Надзвичайно зіграли класно у Порошенка, але по судам не довели до ума, ну просто не встигли. І по цим антикорупційним органам. І тепер Зеленський відповідно хоче відмотати їх назад. ДБР. Це інструмент в руках Татарова. Ми розуміємо. Багато судів ручні, і тому треба говорити про те, що протягом війни ми відкотились в справі реформ назад дуже сильно. А в свободі слова, як відкотились. Тобто, і так було не ідеально, стало гірше. Тобто, там, де були навіть здобутки, ми відійшли. І ми зараз умовно ну, станом на пізнього Януковича перебуваємо. Да знову ж вони як в часи Януковича, тоді та ні, навіть у Януковича можна було. Я знаю, що ми тендера перевіряли, і, хоч це можна було за гроші робити, не було в відкритих джерелах, але я пам'ятаю, ми купляли там щось гривень в місяць за доступ до реєстрів. Це був платний доступ і всі не могли. Але ми, як громадська організація, мали. А зараз там, типу, ми захочемо з тобою перевірити, е, скільки які гроші пішли на фортифікацію. Вони ж закрили це все і там, типу, не ваше собаче діло, а вдруг ви тут шпіони і зараз росіянцям здасте. І, звісно, е, коли мутна водичка, то в ній е, лег, легко мутить. І потім ми тільки бачимо від військових блін що ви тут понастраювали, ну, як, наче я до мене, колись приїхали мої друзі. Е, яких перекинули з півдня сюди і бригада. І там двоє моїх друзів. Ми зустрілись, ну тут чайку попить. І вони кажуть, а що ж ви тут понабудовували? Я кажу: я хлопці, тут ні до чого. Ну, то таке. Окей. Будемо спостерігати в четвер. Як буде відбуватися голосування за відкат? Я не знаю. Я, О, чесно от кажуть, ну ти ж прогнозіст, Скажи, да, ні, я скажу, не знаю. Тут соу-соу соу-соу наскільки. 50 на 50. Хоча я б дуже хотів, щоб цей раз щоб про щоб слуги проголосували за, і Я б цьому радів би, тому що це важливо для України. Мені їхня репутація по барабану, її у них не було. Ніякої репутації не було. Дурня, хто думає, що там Зеленський з Макроном дружить. Макрон е, буде обніматися в інтересах Франції, там і з Вільзевулом, не тільки з, з Зеленським. Насправді, Зеленського дуже не люблять в Європі. Дуже не люблять. Ну, принаймні, ті кола, з якими я спілкуюся, е, громадськість, антикорупціонери і науковці. Да, от, е, там умовно спільнота політологів, політтехнологів, соціологів. Там Зеленський, це ну це щось страшне, і вони з претензією до нас. Ну це ж ви ж вибрали. Ну там вітя не особисто ти, там Аня не особисто ти, але ж ви ж, блін, ухитрились таке вибрати. Їжте.